Колеги, мене звуть Олена Степанова, і сьогодні я хочу поговорити саме про перші висновки аудиторів за результатами моніторингів закупівель за інструментом Ukraine Facility. Це, нагадаю, лише перші висновки, і ми будемо аналізувати те, що бачимо, і спробуємо спрогнозувати, як нам далі діяти в умовах того, що лише цього тижня у нас з'явився лист роз'яснення від Мінекономіки, що ми до сьогоднішніх пір чекаємо ще інформацію щодо внесення змін до постанови про особливості, але вони, як ми знаємо, попередньо будуть стосуватися змін до річного плану закупівель. Все ж таки. Що ж запитують аудитори у нас, коли ми бачимо, коли ми аналізуємо ці моніторинги? По-перше, вони питають щодо пояснень і документів підтверджених щодо джерела фінансування закупівлі з зазначенням відповідного КПКВК коду. І ось такі закупівлі у вас є на екрані, ви можете прослідкувати, як відповідали замовники. Взагалі-то, якщо запитують, то порушень майже не встановлюють щодо саме коли просто обмежуються запитанням, і, можливо, в таких закупівлях цей предмет, він не забезпечується таким інструментом, як Ukraine Facility. Варто зазначити, що більшість закупівель промоніторена щодо послуг з організації харчування або кейтерингових послуг, і саме в таких закупівлях це перша увага аудиторів, саме на ці закупівлі, чому побачимо далі. Але є й запити щодо, наприклад, бензину, дизельного палива, щебню навіть побачити, щодо якихось там медичних виробів також бачила такі закупівлі. Але все поки що має пояснення, чому саме послуги з організації харчування зараз під такою увагою аудиторів. Далі, аудитори, крім того, що питають, за які кошти, з якого джерела фінансування здійснено, ми ж знаємо, що це може місцевий бюджет бути, державний бюджет або цільові програми. Вони також питають щодо надання інформації, чи здійснювалося фінансування саме за планом України, який затверджений у нас постановою Кабміну від 18.03.2024 року, і відповідно до інструменту Ukraine Facility. Ще можу так поставити запитання аудитора. І якщо ну, це дійсно стосується послуг з організації харчування, вони знають дійсно про те, що таке є і в плані України, і в індикаторах до плану України це вказано, так, тоді вони питають, що до якого розділу плану України відноситься ця закупівля, вказати розділ та крок. І Більш <laughs> цікаве те, що зазначають у разі наявності у замовника відповідної інформації. А потім ви побачите, що коли замовник пише, що немає в мене такої інформації, я не зобов'язаний про це знати, то це буде порушенням. І також, якщо закупівля здійснюється за відкритими торгами, тому що про моніторинг і закупівля без застосування електронної системи закупівель і відкриті торги, тут тоді зазначають причини невказання в тендерній документації і в договорі інформації щодо додатку 4 постанови Кабміну номер 1318 і посилаються на статті 3, 5, 7, 16 та 17 рамкової угоди. Ну, бачите на екрані, які найчастіше запитання, в яких закупівлях аудитори це питали. І далі ми розглянемо деякі моніторинги, на які хочу звернути вашу увагу. В даному випадку це була вакцина, і на запитання щодо обґрунтування технічних, якісних та кількісних характеристик замовник, це медична установа КНП, сам послався на те, що це цільова програма з місцевого бюджету в загальному фонді була зазначена така, було виділені такі асигнування, бюджетні кошти. Ну, в даному випадку порушень в цій частині щодо складання, наприклад, річного плану закупівлі з зазначенням КПКВ, або там тендерної документації чи договору нічого не було встановлено. Там було встановлено щодо інших питань порушення. Ну і далі послуги організації харчування. Подивіться, що я вам виділила інформацію щодо того, який офіс ДАСУ здійснював моніторинг. Чому? Ну, це важливо, тому що різні офіси, різні підходи, можливо, буде потім якось це централізовано, але наразі все так, і тому, якщо до вас вийшов, наприклад, на моніторинг Південний офіс, то звертайте увагу на те, що <laughs> вони встановлюють порушення там взагалі-то. В даному випадку встановлення порушень не встановлено. Чому? Аудитори врахували інформацію, яку надав замовник на їх запит щодо джерела фінансування, і зазначили самостійно, що визначили, що закупівля здійснюється з замовником саме за допомогою інструменту Ukraine Facility, але в поясненні замовник зазначив, що фінансування не здійснювалось по цій закупівлі, тому порушень саме в цій частині щодо цього інструменту не встановлено. Далі моніторинг західний офіс аудитслужби і також послуги з організації харчування. Ті ж самі питання щодо джерела фінансування, щодо розділу плану країни, розділ та крок вказати, і чому невідповідність рамковій угоді, тим самим пунктом 3, 5, 7, 16 та 17 рамкової угоди зазначено питання, аудитор сам Аудитори саме спитали, чому саме цим вимогам не відповідає тендерна документація та проект договору. У даному випадку замовник зазначив, що про фінансування закупівлі за інструментом Ukraine Facility або згідно плану України у кошторис на 25 рік не зазначила, тому у нас відсутня інформація щодо здійснення фінансування саме за цим інструментом. І також надав таку інформацію щодо дослідження джерела надходження коштів до державного бюджету на реалізацію цього проєкту. Це не задача замовника і не його повноваження. Таким чином відповів і послався на те, що закон – це нормативний акт, який має вищу юридичну силу, і всі нормативні правові акти інші не повинні суперечити законодавству, тобто послався потім на статтю 19 Конституції. Якщо вам цікаво, можете почитати. В даному випадку аудитори врахували таку відповідь і порушень в цій частині не встановили щодо саме інструменту Ukraine Facility. Тепер ми звернемо увагу на ті закупівлі, яких порушено встановлено. В цій закупівлі також послуги з організації харчування. Тут я думаю, що замовник взагалі не зрозумів, що від нього хочуть, і взагалі нічого не відповів. Аудитори так зазначили в своєму висновку, що відповіді на поставлені питання замовникам не надано, встановлено інше порушення і дивиться здійснити заходи щодо недопущення таких порушень в подальшому і з дотриманням вимог закону провести там роз'яснювальну роботу, економічне навчання тощо. Тобто взагалі нічого не відповів замовник, і тим більш провести навчання і так далі. Тобто, я думаю, що в даному випадку, поки питання усі, які задають аудитори, вони на рівні, як починали питання по постанові 710. Про неї ніхто не знав, і вона з'явилася, і запитання почалися. Тобто, чим далі, тим більше ми будемо бачити інформацію щодо подібних моніторингів і не лише щодо послуг з організації харчування. І будемо слідкувати, як це все буде відбуватися на рівні нашого законодавства щодо закону і щодо особливостей здійснення публічних закупівель. Наступна закупівля, в даному випадку подивіться, що це закупівля без використання електронної системи закупівлі за пунктом 13, здійснював Західний офіс моніторинг, і в даному випадку були ті ж самі запитання щодо джерела фінансування. Аудитори встановили, що Закупівля здійснювалася за рахунок субвенції державного бюджету. Врахували, що це була субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів, що кошти надійшли відповідно до фінансування до угоди між урядом України і Європейською комісією, і що розподіл коштів субвенції здійснено на виконання індикатору плану інвестицій 1, інвестиції в освіту, що МОН України відповідальний за впровадження даної інвестиції, і тому, враховуючи зазначене, на закупівлю поширюються умови рамкової угоди. Ось я навела вам інформацію щодо тих статей 3, 5, 7, 16 і 17, саме та інформація, щодо якої аудитори задають запитання і пишуть, що є порушення в цьому випадку. Ну, так як тут було укладання договору, то встановлено аудиторами не встановлення замовника вимог в договорі щодо обмежувальних заходів ЄС, щодо правил, щодо прийнятності осіб, суб'єктів і матеріалів для постачання, вимог щодо прозорості, визнання походження, забезпечення публічності та зберігання документів, тобто тих вимог, які передбачені саме в статті рамкової угоди 3, обмежувальні заходи щодо санкцій, рамкової угоди статті 5, заходи щодо прийнятності осіб, суб'єктів і матеріалів для постачання, статті 7, тут мова йде про підрядника або субпідрядника, статті 16, а в цьому випадку інформація щодо публічності і зазначення емблеми ЄС у відповідних документах і заходах, які здійснюються, так, щодо цієї закупівлі, і стаття 17 щодо зберігання документів. Все це ви можете знайти як в рамковій угоді, так і далі ми будемо розглядати, там є додаток 4 такий. Звідки ж це все береться? Да? Звідки ж аудитори знають, що, наприклад, у нас послуги з організації харчування попали саме сюди, саме під цю програму? Міністерство економіки в своєму роз'ясненні дало посилання, які, я сподіваюся, ви вже вивчили або будете вивчати, коли закупівля буде проводитися за кошти із зарахуванням, за кошти ЄС з урахуванням інструменту Ukraine Facility. Отже, зверніть увагу, що установа, яка, ну, відповідальна за там розпорядження цими коштами, там і Мінфін, і Міністерство освіти і науки, і МОЗ, і Мінцифри, багато такої інформації щодо розпорядників цих коштів. І отже, ми з вами зараз, так як говоримо про послуги щодо організації харчування, от сторінка 14, якщо я <laughs> пам'ятаю вірно, ви можете знайти оцю інформацію, розділ плану України, саме людський капітал, так?
Щодо реформи та інвестицій, інвестиції 1, інвестиції в освіту, це все, що писали аудитори в порушеннях. Як ви бачите, установа відповідальна за впровадження Міністерства освіти і науки, про те, що сказали нам аудитори, що саме ці МОН у нас відповідальний за фінансування. Ну і далі ви бачите, що на бюджет 2024-2025 року уряд виділив щонайменше 300 мільйонів євро у гривневому еквіваленті. І давайте ж побачимо, куди. На укриття та безпечні умови в навчальних закладах, тобто можна передбачити, що саме ці напрямки, можливо, фінансуються. І якщо ви щось здійснюєте закупівлю з цього, то може бути ваші кошти до того відноситися. Далі шкільні автобуси, якщо закупаються, виділяються кошти, сучасний метод викладання, в тому числі завдяки диджиталізації, матеріали та обладнання для навчальних закладів, якісне харчування, нові центри професійно-технічної освіти на основі потреб ринку, кваліфікованій робочій силі та відповідно до стандартів ефективного ПТО згідно з новим законодавством про ПТО. І аналогічно, там, здається, на іншій сторінці, строк, другий квартал 26-го року, четвертий квартал 27-го року. Отже, також на сторінці, здається, 16, мова йде про 650 мільйонів євро у гривневому еквіваленті. Отже, будь ласка, розраховуйте і враховуйте цю інформацію, коли будете проводити закупівлю, і посилання щодо індикатору плану України я вам надаю. Південний офіс аудиторів провів моніторинг. Відповідь замовника була аналогічна закупівлі, яку ми розбирали. І замовник там саме послався на те, що він не знає, і він не цікавиться, і не до його повноважень не відноситься, які кошти йому виділили. Але аудитори це все не врахували, зазначили, що встановлені порушення і щодо порушення саме щодо невідповідності договору, проекту договору і тендерної документації, умов рамкової угоди, також посилався на ті ж самі статті 3, 5, 7, 16. І в цій закупівлі саме було встановлено порушення. Тому врахуйте, будь ласка, на майбутнє і перевіряйте документи щодо того, що чи є порушення, чи немає у вашій закупівлі. Попередньо інформацію ураховуйте щодо того, як саме здійснювалось фінансування закупівлі. Ну і ще одна закупівля щодо послуг з організації харчування, відкриті торги, це вже тепер західний офіс. І якщо в минулому разі у замовника все пройшло, що я маю на увазі все пройшло, що замовник відписався, що не зобов'язаний, не до його повноважень відноситься встановлення інформації щодо того, звідки ж взялись кошти, в цьому випадку аудитори встановили, що ну, після інформації, яку надав замовник на їх запит, що саме закупівля ця відноситься до інструменту фінансування через Ukraine Facility, і ви бачите, що вони вже розписали саме те, що ми з вами ще на минулому слайді прослідкували, що згідно плану інвестицій є таке виділено коштів на якісне харчування. Ось це якісне харчування. Повернемось на кілька слайдів. Ось воно, те, що ми з вами бачили. От це індикатор плану України, на який вказують аудитори. І відповідно до наявної інформації в аудиторів, місцеві бюджети отримали на освіту 2,8 мільярда гривень. А як вони це знають? Наводжу вам інформацію щодо того, щодо постанови Кабміну від 26.12.2024, якою були спрямовані кошти і саме для організації харчування, в тому числі і того замовника, моніторинг якого здійснювали аудитори. Так? Там саме зазначено, що кошти йдуть на потреби такої-то територіальної громади. Зараз ми з вами це побачимо на наступному слайді. Ось ця Кабінет міністрів розпорядження від 26 грудня 2024 року. У 2024 році розподіл субвенцій з державного бюджету на 2024 рік. І ви бачите, от одну закупівлю, ту, що моніторив Південний офіс, було 4,5 мільйонів гривень виділено. І на іншу закупівлю зараз, яку зараз розглядаємо, 4,2 мільйони гривень. Отак аудитори побачили. Єдине в мене питання: закупівлі, та які зараз під моніторингом, вони проводяться на 2025 рік, а кошти були виділені у 2024 році. Так чи праві аудитори в тому, що тут порушення? Тобто, якщо це буде стосуватися в подальшому вас як замовника, будь ласка, перевіряйте, на які субвенції, на які розпорядження Кабміну вони посилаються, в якому році проведена ця закупівля і в якому році, якими розпорядженнями, що куди виділено. Тому що я думаю, що в даному випадку це розпорядження взагалі-то не відноситься до цієї закупівлі. Ну, можливо, є і інше розпорядження. Тобто, можна ж, ми маємо право як замовники задати питання аудиторам і уточнити інформацію.
І подивіться ще раз уважно, відповідно до постанови Кабміну 1318, аудитори визначені відповідальними за перевірку інформації щодо інструменту Ukraine Facility. Звертаю вашу увагу на постанову Кабміну 1318. Під пунктом 9 пункту 9 визначено, що відповідальні органи під час виконання плану України забезпечують публічність інформування щодо реалізації інструменту Ukraine Facility та виконання плану України, зокрема тендерної документації та договорів відповідно до вимог, визначених додатком 4. І саме тому в даному випадку аудитори встановили порушення. Яке порушення? Що замовник не встановив вимоги тендерній документації та договорі щодо обмежувальних заходів ЄС, щодо правил прийнятності осіб, суб'єктів і матеріалів для постачання, вимог щодо прозорості, визнання походження та забезпечення публічності, передбачених статтями 3, 5, 7, 16, 17 рамкової угоди, і не врахував підпункт 9 пункту 9 порядку 13.18 стосовно публічності інформування щодо реалізації інструменту Ukraine Facility та виконання плану України. Ось такі порушення аудитори встановлюють і в даному випадку зобов'язали замовника також провести роз'яснювальну роботу, економічне навчання і не допускати в подальшому встановлених моніторингом порушень. Додаток 4 порядку 13.18, саме щодо якого говорили, указують аудитори в своїх висновках. І саме щодо цих вимог про інформування. Ось вам інформація, що необхідно використовувати емблему ЄС во всіх комунікаційних матеріалах, на закупленому обладнанні, там, інших товарах. І також іншу інформацію щодо того, що обов'язково повинно бути зазначено і яким чином. Тобто врахуйте це все при оголошенні своєї закупівлі, а також при використанні товару, якщо ви здійснюєте закупівлю саме за ці кошти. Ну, даю ще раз корисні посилання. Вони всі є на сайті Мінекономіки щодо Ukraine Facility, саме за цим посиланням, але, можливо, деякі будуть вам, саме так буде вам зрозуміло, що потрібно вивчити і рамкову угоду, і перевірити план України, і особливо індикатори плану України. Щодо переліку прийнятних країн наведена інформація, це щодо вже встановлена в тендерної документації інформація, потрібно буде використовувати. І також постанова Кабміну саме 1318, деякі питання реалізації інструменту Ukraine Facility. До речі, саме цією постановою аудитора визначене органом, який проводить моніторинг, проводить аудит, власне, там вказано, інструмент Ukraine Facility, і в срок місяць після затвердження цієї постанови вони повинні були Розробити методологію. І я думаю, що саме ось десь наприкінці січня почались моніторинги щодо, перш за все, то, що, мабуть, було очевидно, якісного харчування, саме послуг з організації харчування або кейтерингових послуг. І наразі таких моніторингів дуже багато, в деяких вже встановлені ось такі порушення, наряду з іншими порушеннями, звісно, але ми сьогодні з вами говорили саме про інструмент Ukraine Facility. Отже, наразі в мене все. Успіхів в закупівлі. Дякую.